Привіт! Мене звати Стас, і я займаюся автоматизацією тестування вже більше десяти років. В цьому відео я познайомлю вас з усіма основними видами тестової документації. На мою думку, кожен з цих окремих документів заслуговує окреме відео, тому тут ми не будемо прямо сильно вдаватися в деталі, але у вас точно буде достатньо розуміння про те, що це за документи, як ними оперувати і як їх створювати. А, і ще одне, враховуючи те, що більшість проєктів і, в принципі, роботи в ай ті-індустрії зв'язана з англійською мовою, то і в тестуванні, в тестовій документації дуже багато англіцизмів. Але не хвилюйтеся, ви до цього звикнете. Також в описі я додам посилання на приклади документів. Це, звісно, не єдині варіанти оформлення цих документів, і Google вам допоможе знайти ще декілька. Що ж, перший – тест кейс або тестовий випадок. Це документ, який описує послідовність дій, в результаті якого має відбутись якийсь очікуваний результат. Це, по суті, алгоритм дій для того, щоб досягнути якийсь момент або якогось очікуваного результату. Давайте розглянемо приклад найпростішого тест-кейсу. Припустимо, що ми створюємо сторінку для того, щоб увійти на сайт. Простий тест-кейс може виглядати так. В полі логін вписуємо логін існуючого користувача. В полі пароль вписуємо неправильний пароль, натискаємо на кнопку логін. Очікуваний результат один. Ми не увійшли на сайт. Очікуваний результат два. Ми побачили помилку, вивели неправильні дані. Мінімальний набір для тест-кейса – це кроки для перевірки функціональності і очікуваний результат, як це було в попередньому прикладі. Додатково в тест-кейс можна додати багато речей. Давайте розберемо деякі з них. Тестові дані. Їх час від часу виділяють як окремий документ, хоча, на мою думку, це не є окремим документом, по суті, це набір даних для тест-кейсів. І вони не йдуть в розриві з тест-кейсом. Тому з практики вони є частиною тест-кейсу. В будь-якому випадку, єдине, що треба знати про дані, це те, що вони використовуються тест-кейсом для перевірки продукту. В нашому прикладі тестовими даними можуть виступати логін і неправильний пароль. Ще одним елементом тест-кейса може бути так званий precondition, тобто дії, які треба зробити перед виконанням тест-кейсу. І postcondition – це дії, які виконуються після тест-кейсу. Наприклад, в нашому випадку precondition може бути створення користувача в базі даних і перейти на сайт login крапка com. А postcondition може бути піти в базу даних і видалити користувача після того. Також тест-кейсу можна подати скріншоти і інші елементи, які покращують роботу з ним.
Також важливо уточнити, що тест-кейси бувають негативні і позитивні. Позитивні тест-кейси – це випадки, коли користувач не робить ніяких помилок і робить все, як очікувалось від нього. А негативні тест-кейси – це коли користувач робить щось таке, що від нього не очікується, або він робить помилки. У нашому прикладі, коли ми вводимо неправильний пароль, це негативний тест-кейс, а позитивний тест-кейс був би введенням правильного логіна і пароля. Зараз поняття негативного і позитивного тест-кейсу досить неформалізоване, оскільки чи може вважатися, наприклад, негативним тест-кейс, коли ми знали, що він, що користувач може ввести неправильний пароль і обробили цю помилку. Тобто ми знали про цю помилку. Тобто це очікуваний результат, очікувана поведінка користувача. Ось таке от є питання. Тому нерідко негативні тест-кейси – це тест-кейси для перевірок, які не включені в е, критерії прийняття. Для створення тест-кейсів існують спеціальні техніки тест-дизайну, але про них поговоримо в окремому відео, так як це дуже велика тема. Чек-ліст – це загальний документ, схожий на список справ, що треба зробити, щоб досягнути якоїсь мети. Найпростіший приклад чек-ліста буде список покупок в магазині. В тестуванні досить часто чек-лісти використовуються у вигляді, наприклад, списку тест-кейсів для перевірки чогось, або, як в більшості випадків, це список функціоналу, який треба перевірити для загального розуміння, чи все добре, чи не добре, або для загальної перевірки в регресійному тестуванні. Він може мати різні вигляди, але в цілому більшість випадків це коли це якийсь список, в якому можна відмітити, що було виконано, а що ні. Тест-кейс може також використовуватися для дуже загального описання, що треба не забути зробити. Наприклад, при плануванні тестування чи плануванні розробки функціональності і тому подібне. Баг репорт. В цьому відео лише скажу, що це документ, який створюється на основі знайденого багу і описує кроки для відтворення багу. Також очікуваний і фактичний результат. Докладніше про баг і баг репорт я розповідав в цьому відео. Test Suite – це набір тест-кейсів, об'єднаних якоюсь метою. Наприклад, це може бути тест-кейси, об'єднані за функціональністю, яку вони тестують, тест-кейси авторизації, тест-кейси інформації про користувача і тому подібне. Також це можуть бути тест-кейси, об'єднані за типом тестування, наприклад, це тест-кейси для регресійного тестування, тест-кейси для smoke-тестування, тест-кейси для приймальних тестів або тест-кейси для подальшої автоматизації. Або це може бути список тест-кейсів автоматизованих. Дуже часто test suite є основою для створення test run у. Test run – це процес виконання тестів на основі test suite у. Такого типу документ часто використовується як такий собі чек-ліст для розуміння, скільки ми протестували, скільки часу ще буде тривати тестування, який стан продукту і тому подібне.
Test run на основі test suite включає в себе в більшості випадків список тест-кейсів зі статусами результату проходження тестів. Наприклад, на основі тест-кейсів для тестування авторизації ми можемо створити test run і почати його виконувати. В процесі виконання цього тестування ми постійно будемо бачити, що було зроблено, що ще залишилося зробити і який результат виконання того чи іншого тест-кейсу. Зазвичай результатом test run у є test report. Test report – це звіт про результати виконання тестування. Він може включати в себе масу даних, але основним є набір тест-кейсів, які були перевірені в рамках test run у, їхні статуси, скільки часу було затрачено на виконання тестування, скільки багів було знайдено, які статуси і пріоритетність цих багів, і інші метрики, які впливають на процес тестування. Test report нерідко може використовуватися у покращеннях подальшого процесу тестування або змінах в процесі для його покращення. Наприклад, на основі test report у часом можна зробити висновок, що доцільно перевіряти тест-кейси не у алфавітному порядку, а, скажімо, по взаємозв'язаних між собою блоках. Тестова стратегія – це об'ємний документ, високорівневий документ. Він визначає підхід, принципи та загальні напрямки для організації тестування програмного забезпечення. Цей документ містить ключові моменти, які допомагають планувати і здійснювати тестування, щоб переконатися, що кінцевий продукт відповідає вимогам якості. Тестова стратегія надає чітке розуміння того, як команда буде здійснювати тестування, які ресурси будуть використані, які типи тестування будуть проводитись та інші важливі аспекти, пов'язані з процесом тестування. Основні компоненти тестової стратегії – це цілі тестування. Вона описує, що команда прагне досягти шляхом тестування. Це може бути забезпечення якості продукту, виявлення дефектів або перевірка функціональності згідно вимогам. Обсяг тестування визначає межі, які регламентують, що саме буде покрито тестуванням у рамках проекту, а що не підлягає перевірці. Встановлення чіткого обсягу тестування важливе для ефективного планування, управління ресурсами та досягнення успіху тестування в цілому. Типи тестування визначає різні види тестування, які будуть проводитися. Наприклад, функціональне тестування, нефункціональне тестування, наприклад, продуктивність, безпека, регресійне тестування, юзабіліті тестування, тестування інтеграції і інші. Рівні тестування описує, на яких етапах тестування буде проводитися модульне тестування, unit testing, інтеграційне тестування, системне тестування, приймальне тестування і інші. Критерії початку та завершення тестування. Ці критерії визначають, коли команда готова розпочати тестування. Наприклад, коли кодова база стабільна або функціональність реалізована. Та коли можна вважати тестування завершеним, наприклад, коли досягнено певної кількості тестів або виправлено всі критичні дефекти. Інструменти тестування визначає інструменти, які будуть використовуватися під час тестування. Наприклад, інструменти для автоматизації тестування Selenium, JUnit, TestNG і таке інше. Системи відслідковування дефектів Jira, Bugzilla, Azure DevOps і так далі. Інструменти для звітування та аналізу продуктивності, наприклад, JMeter. Ролі та відповідальність. Визначає, хто буде відповідальний за проведення тестування, розробку тестових сценаріїв, аналіз результатів та інші важливі завдання. Оцінка ризиків. Описує можливі ризики, які можуть вплинути на процес тестування та підходи для їх мінімізації. Частота і обсяг тестування визначає, як часто буде проводитися тестування, наприклад, після кожного релізу, та обсяг тестів, який буде виконано. Наступний документ – це тест план. Тест план – це детальний документ, який описує всю діяльність, пов'язану з процесом тестування певного проекту або його частини. На відміну від тестової стратегії, яка має більш загальний характер, тест план є специфічним для певного релізу або модулю програмного забезпечення. Він містить конкретні дії, які необхідно виконати під час тестування, визначає терміни, відповідальних осіб, критерії успішного тестування та ресурси. Основними компонентами тест-плану є вступ, це огляд проекту, короткий опис проекту, його мета, загальні вимоги. Цілі тестування, що команда планує досягти за допомогою тестування, наприклад, перевірка функціональності або забезпечення якості. Об'єм тестування, scope, це які частини системи будуть тестуватися, наприклад, певні модулі, функціональність. Позатестовий об'єкт, out of scope, це які частини системи не будуть тестуватися у цьому релізі. Ну, наприклад, специфічні функції або модулі, що ще розробляються. Стратегія тестування – це опис методів і технік тестування, які будуть використовуватися. Критерії початку і завершення тестування, ну, це умови, власне, за яких команда може почати тестування, та критерії, які вказують на завершення процесу. Критерії прийняття, acceptance критерії, це які вимоги повинні бути виконані, щоб вважати продукт готовим до релізу. Ресурси і відповідальні – це які людські та технічні ресурси будуть використовуватися в процесі тестування та хто несе відповідальність за кожен з етапів. Розклад і етапи тестування – це графік проведення тестування, коли та в якій послідовності будуть проводитися різні типи тестування. Інструменти та середовище тестування – це перелік інструментів та тестових середовищ, які будуть використовуватись. Оцінка ризиків Можливі ризики, які можуть вплинути на успіх тестування, та методи їх запобігання або мінімізації. Наприклад, ми знайдемо значно більшу кількість багів, ніж ми очікували, і перевірка в цілому займе значно більше часу. Звітування та моніторинг. Яким чином будуть вестися звіти, як часто будуть проводитися зустрічі щодо статусу тестування і таке інше. Також хочу детальніше розглянути різницю між тест-планом і тестовою стратегією. Документ тестової стратегії надає більш загальний погляд, ніж тест-план, і його зміст повинен відповідати напрямку, визначеному тестовою стратегією. Тестова стратегія забезпечує загальні методи забезпечення якості продукту, адаптовані до різних типів програмного забезпечення та потреб організації, а також до відповідності політиці, якості та загальному підході до тестування. Тест-план, з іншого боку, створюється для конкретних проєктів, конкретних частин проєкту навіть, і враховує цілі, зацікавлені сторони та ризики. У гнучкій розробці Agile може бути створено загальний план для проєкту з окремими підпланами для кожної ітерації. Для вашого кращого розуміння розгляньте, будь ласка, таблицю з основними відмінностями тест-плану від тестової стратегії. Не соромтеся ставити відео на паузу. Матриця відповідності traceability matrix. Це інструмент, який використовується для відстеження та забезпечення зв'язку між вимогами до програмного забезпечення та відповідними тестовими випадками або іншими артефактами. Це гарантує, що кожна вимога була незалежним чином реалізована та перевірена, а також допомагає ідентифікувати прогалини або надлишкове тестування. Типи матриць відповідності. Є пряма матриця відповідності, тобто Forward Traceability Matrix, відстежує зв'язок від вимог до тестових сценаріїв. Використовується для перевірки, що всі вимоги мають відповідні тестові випадки. Вона дозволяє впевнитись, що всі вимоги продукту мають відповідні тестові випадки. Зворотня матриця відповідності Backward Traceability Matrix відстежує зв'язок від тестових випадків до вимог. Фактично, це та сама таблиця, тільки навпаки, де ми дивимось і перевіряємо, що кожен тестовий сценарій має відповідну вимогу і не проводиться тестування неіснуючих або непотрібних функцій. По суті, це та ж матриця, як попередня, тільки стовпці і рядки змінюються місцями. Основною метою цієї матриці це забезпечити впевненість у тому, що всі тести мають відповідні вимоги і не є надлишковими. Останній варіант – це двостороння матриця відповідності Bidirectional Traceability Matrix. Вона поєднує обидва напрямки від вимог до тестів і від тестів до вимог.
Цей тип матриці дозволяє повністю відстежувати, чи всі вимоги покриті тестами, і чи всі тести від... відносяться до відповідних вимог. Фактично різниця між цими матрицями в тому, що остання включає в себе і варіанти, коли вимогам нема відповідних тест-кейсів, і коли тест-кейсам нема відповідних вимог. Не соромтеся, зробіть паузу і розгляньте ці три матриці ще раз. Двостороння матриця дозволяє відстежувати, чи виконані всі вимоги, чи покриті вони тестами і чи виконані відповідні тести. Технічне завдання. Це документ, який являє собою загальний опис того, що нам потрібно створити. Фактично, це опис завдання на створення або модифікацію продукту. Важливість цього документу залежить від типу S D L C, яке ми використовуємо. Якщо це більш лінійний S D L C, то цей документ надзвичайно важливий, і чим об'ємніший він, чим детальніший буде, тим краще. Але якщо це не лінійний S D L C, ну, Agile, наприклад, цей документ може бути в принципі відсутнім, оскільки завдання на роботу там видається в інших документах. Такі документи, як таблиця рішень, таблиця діаграма переходу станів і інші, будуть розглянуті у відео про техніки тестування. А на цьому у мене все. Дуже дякую за увагу. Не забувайте залишати свої коментарі, ставити лайки, дізлайки. Па-па!